Всім привіт! Сьогодні у мене огляд посилочки, яку я замовила в магазинчику Емілія. Посилання я для вас залишу в описі під цим відео. Поповнила свої запаси стрічки, тобто у мене вже закінчилися відтінки в патріотичних кольорах. Замовила собі два відтінки жовтого, тобто навіть три. Останній жовтий пастельний, дуже гарна стрічка, такої ще не бачила. Якщо ви думаєте, яку замовити красиву стрічечку, я вам її рекомендую. Далі у мене стрічка з малюнком, ось така з соняхами. Також зараз пізніше я вам покажу до неї планери. Стрічка шириною 2,5 см, малюнок гарний, ви самі можете бачити. Також замовила собі стрічку з Венсдей, популярний зараз фільм, я думаю, бантики з неї будуть актуальні. І стрічка з вишиванкою. В магазині також є в наявності така стрічка в червоному кольорі. Далі у мене є ось такий ковричок для бісеру, зручно стоїть на столі і добре тримає бісер. Ось такі цукерочки в патріотичних кольорах, вони силіконові. Якщо ви боїтеся за свій виріб, то їх можна за допомогою мононитки пришити. Ось такі красиві. І ще у мене є такі жовтенькі. І ось планери з Венсдей. Якщо вам цікавий майстер-клас простого бантика з використанням стрічки Венсдей, а також планерів, напишіть мені обов'язково в коментарях. І я щось придумаю простеньке для вас. В ці планери я закохалася ще по фото, дуже якісні, яскраві, саме те, що потрібно для наших патріотичних бантиків. Як завжди, кинулася на блискуче. Тут у мене еко-шкіра в патріотичних кольорах, мілкий глітер, шкіра також якісна, я думаю, буде добре тримати форму в бантиках. І тут мене чекав приємний сюрприз, Анічка поставила подарунок. Давайте дивитися, що всередині. А всередині у мене багато резиночок, а також ось такі планери Венсдей.
Тут у мене китайський фоаміран товщиною 1 мм. Також бачу, що він хорошої якості. Замовила собі ось такі кольори. В магазині також великий вибір кольорів такого фоамірану. А для чого він мені потрібен, дивіться, зараз буду показувати. Зараз працюю над ось такими хризантемками. Вони із фоамірану. Якщо вам цікаво, як я їх робила, пишіть мені в коментарях, і я обов'язково зроблю для вас відео. Замовила жорсткий фетр товщиною 1 мм, він хорошої якості та не просвічується. І ось така була у мене покупочка. Якщо вам сподобалася розпаковка, ставте пальчики вгору. Якщо чекаєте майстер-класів, також ставте пальчики вгору. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!